Тема сьогоднішнього уроку – найбільший спільний дільник. Спільним дільником двох чисел називають натуральне число, яке поділиться на дані числа. Давайте ми візьмемо для прикладу числа 18 і 24. Тобто маємо два числа 18 і 24. Потрібно знайти спільний дільник. Для початку потрібно виписати всі дільники для числа 18. Значить, для числа 18 число парне, дільником буде двійка, найменшим дільником, звичайно, буде 1. Далі 18 поділиться у нас на 3. Йдемо далі, можна так знайти дільник. 2 помножити на 3 – це 6. Далі 3 множимо на 3 – це 9. Далі. І, звичайно, саме число також буде дільником. 18. Добре. Найменшим дільником буде 1. Знову число парне двійка. Далі на 3 поділиться дане число, на 4 поділиться. Далі 6, 8, 12, звичайно, ну і саме число 24. А тепер шукаємо спільні дільники, які є. Спільні дільники у нас це 1, це двійки спільні, трійки спільні у нас, 6 і все. Інші давайте викреслимо. Тобто ми знайшли спільні дільники. Щоб знайти найбільший спільний дільник, це буде найбільше число. Ми знайшли спільні дільники, це є 1, 2, 3 і 6. А тепер треба знайти найбільший і спільний. Найбільший із цих всіх 1, 2, 3 і 6, це буде 6. Найбільшим спільним дільником для чисел 18 і 24 буде число 6. Записують в математиці це так. N, S, D, 18 і 24.
Дорівнює, і відповідно це буде число 6. Тобто ці дані два числа мають спільні дільники, їх є 4, але найбільший із них це число 6. Наступний приклад. Вертаємося до наступного числа, розкладуємо його на прості множники, згадуємо ознаки подільності. Бачимо, що число закінчується нулем, тобто дане число поділиться на 10, але 10 це є непросте число. Число це буде у нас парне, і тоді ми будемо його ділити на 2. А 2 це просте у нас число. Ділимо на 2, в результаті отримаємо 45. 45 закінчується цифрою 5, тому поділиться на 5, ділимо на 5, отримаємо 9, знову ділимо на 3, отримаємо 3 і ще ділимо на 3. І одержимо в результаті одиницю. Якщо одержали одиницю, на цьому закінчимо. 90. Розпишемо його так, 2 помножено на 3, помножено на 3 і помножено на 5. У порядку зростання ставимо числа в порядку зростання. Добре, давайте згадаємо, що ми взагалі-то шукаємо. Ми шукаємо спільний дільник. Ну, ми коли розкладали на прості множники, ми шукали дільники. А тепер нам треба знайти спільні. Шукаємо спільні. Значить, підкреслюю, в числа 45 є трійка і в числа 90 є трійка. Далі, числа 45 є ще одна трійка, тоді записуємо, підкреслюємо її ще раз. Далі йдемо. В числа 45 є п'ятірка і, відповідно, числа 90 також є п'ятірка. Двійки нема. Тобто це є спільні наші дільники. І ці спільні наші дільники зараз запишемо так. НСД двох чисел 45 буде дорівнювати в даному випадку. І виписуємо спільні. 3 помножено на 3 і помножено на 5. Будемо виписувати так. Я відведу в кружок ті числа, які я підбирала. Тобто числа 45 і числа 90. Далі це відведу в трикутник.
І, звичайно, п'ятірка, давайте не буду відводити, все зрозуміло. Тобто не пишемо дві п'ятірки, а пишемо тільки одну. І в результаті, коли ми виконаємо це множення, ми отримаємо число 45. Число 45 є найбільшим спільним дільником чисел 45 і 90. Ну, можемо це, звичайно, перевірити. 90 поділиться на 45, в результаті отримаємо 2, і 45 поділиться на 45. Ну, отримуємо одиницю. Тобто найбільший спільний дільник даних двох чисел є число 45. Такий спосіб знаходження найбільшого спільного дільника, розкладаючи на прості множники і користуючись ознаками подільності, відповідно, можна розв'язати це завдання. Все, дякую за увагу. Дивіться наступні уроки. До побачення!